Зверніть увагу, Львів таки трошки засипало снігом. Рідко можете бачити. <laughs> Сніг в самому центрі Львова. Бо навіть як він випадає, його або прибирають, або він тане, а це так. І випав, і ще не розтанув. Звичайно, його вже до завтра не буде, швидше всього. Але сьогодні ви ще можете насолодитися. Дивіться, площа музейна засипана снігом. Теж не часто таке можна побачити. Моцарт. Столики. А, до Львова прийшла справжня, справжня, справжнісінька зима до Львова прийшла. Ненадовго, на день-два. Ви ж знаєте, в наше місто рідко, коли зима приходить надовго, але, але прийшла. З вулиці Федоровича вийдемо на Ставропігійську. А звідти підемо вже в напрямку до площі Ринок. Ще ялиночки є. Частина міста ще прикрашена. Насправді період різдвяно-новорічних свят він триває. Навіть можна сказати, ще людей доволі багато в центрі. Бачите, як для вихідного дня це багато. Ну це <laughs> в теперішній час. А ратуша, сніг на площі Ринок, фотозони. Всі ті самі, просто присипані сніжком. Ай, ведмедики. Ведмедики теж на місці. Їх теж присипало сніжком.
У нас нема планів. У нас план шариться до семи часов вечора.
Ведмеді. Хе-хе. Класні ведмеді насправді.
І тут ведмеді. Цього року акцент на ведмедів і на змій. Ну, змії, я розумію, рік змії. А ведмеді, напевно, тому що це гарно. Ведмеді це завжди просто гарно.
Коротше, треба піти по...
Ну, а ялиночки, коли присипало сніжком, стало набагато гарніше. Так, можемо йти далі. Там десь мав би відновитися фестиваль зимового фольклору «Нова радість стала», то ми ж якраз в перерві, вимушеній перерві пішли подивитися, що в центрі. А як площа ринок поживає. Санта Клаус, олені. Дівчата аж застидалися, як потрапили нам в кадр. Ай. Вулиця Краківська. Ратуша. І ми на Шевську потрошки виходимо. Тут теж ще трошки залишилося снігу. І снігу, і прикрас. А, значить, змію снігом засипало.
Гарнізонний храм. Дідух. Дідух досі встановлено. Теж стоїть до завершення свят. І виходимо, йдемо вже в напрямку до проспекту Свободи. Так, дівчата кажуть, холодно, я погоджусь, холодно. Людей вже стало менше, звичайно, після того, як фестиваль призупиняли на час повітряної тривоги. Так завжди буває, що не всі збираються. Цьому нічого дивного нема.
Дякуємо і нагороджуємо подякою навчально-методичного центру культури та мистецтв Львівщини, народний фольклорний аматорський ансамбль «Бойківські приспіви». Керівник Надія Донець. І вручає е, подяку начальник е, відділу.